Шановні друзі, відеоконсультація присвячена такій проблемі, як група продовженого дня. Так трапилось, що досить велика кількість батьків інтенсивно працює. І не завжди поруч з батьками в одній родині знаходяться бабусі і дідусі. І тому постає проблема, де має знаходитись дитина після завершення занять в школі? Ну, найчастіше ця проблема розв'язується таким чином, що дитина приходить до групи продовженого дня. Про що необхідно знати педагогам і батькам, коли ми говоримо група продовженого дня? Ну, в першу чергу, група продовженого дня має допомогти дитині після завершення занять переключитись на інші види діяльності. Ну, в першу чергу, після інтенсивного робочого дня дитина має відпочити, пообідати і після цього приступити до виконання домашніх завдань. Ну, досить часто група подовженого дня є певною проблемою для деяких дітей. Ну, в першу чергу, дитині обтяжливо знаходитись дуже довготривалий час в школі. І коли ми говоримо про саме перебування дитини на групі продовженого дня, треба врахувати ці особливості і мотивувати дитину на те, чому вона має знаходитись на групі подовженого дня. Це мають з однієї сторони зробити батьки, з іншої сторони, цьому мають допомогти педагоги. Треба врахувати таку особливість, що дитина після навчального дня має в першу чергу відпочити. Тобто вона має переключитись з процесу навчання на інший процес. Процес, коли вона може зробити дещо самостійно, вибрати вид діяльності самостійно, обов'язково вийти на прогулянку, що має переключити всі її системи на інші види діяльності. Ну, ми тут не будемо якби протиставляти таку важливу ще деталь групи подовженого дня, як смачний обід. Дуже важливо щоб обід проходив під позитивом, і дитина ті продукти, які вона буде споживати, щоб вона це робила з задоволенням, а не з-під палки. І тут, звісно, потрібен підхід і батьків позитивний до цього процесу, і самих педагогів. Треба вмотивувати дитину. Ну і, звісно, тут багато що залежить від кухарів, які приготують цей смачний обід. Ну, окремо ми хотіли би поговорити про прогулянку. Прогулянка досить важливий елемент. Дуже важливо, коли прогулянка – це не просто бігатня дитини по вулиці, там, де вона представлена сама собі, а там, де ця прогулянка має включати якийсь певний зміст, який пропонує їй педагог групи продовженого дня. І дуже важливо, щоб цей час був дійсно змістовним. Ну, без сумніву, не може бути якби окремо і таке питання, як час, який все-таки має бути представлений дитині для того, щоб вона могла виявити власну ініціативу в цій прогулянці. Це теж дуже важливо, тому що не все зорганізоване пространство викликає позитив. Іноді потрібно дитині і усамітнитись, і взяти на себе ініціативу. Про це теж варто пам'ятати. Ну і третім таким компонентом групи продовженого дня це є підготовка домашнього завдання. Дуже важливо зорганізувати цей процес відповідно до вікових можливостей дитини. І виконання домашнього завдання має не звестись до того, щоб просто написати вправу, написати приклади, прочитати текст. Але в першу чергу тут ми маємо допомогти дитині виробити таку певну систему самостійної відповідальності за те, що виконує дитина. І тут багато що залежить від правильної організації, від самого педагога і від мотивації дитини. Але тут мають опосередковано допомогти і батьки, які мають обов'язково підтримати дитину, пояснити їй важливість виконання домашнього завдання, важливість того, що той час, коли дитина перебуває на групі продовженого дня, домашнє завдання варто виконати для того, щоб у неї з'явився вільний час після того, як завершиться група подовженого дня і дитина прийде додому. Але цю працю маємо виконувати разом і вчителі, і батьки. Тому завжди тримаємо руку на пульсі, відчуваємо нашу дитину, відчуваємо її поклики, її бажання. І коли це буде пропущено саме через свідомість дитини, коли вона усвідомить важливість того, що вона робить на групі подовженого дня, це буде викликати у неї безпосередньо позитив. Але не чекайте, що ці результати будуть досить швидкими. Для кожної дитини є індивідуальна траєкторія, про яку варто пам'ятати. І дуже важливо, щоб ця траєкторія була дотримана з особливостями самої дитини. Якщо ми це зробимо, то дитина буде тільки мати позитив від того, що вона перебуває на групі подовженого дня.